Усім привіт! <clears throat> З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Хто проявиться до вас в найближчий час". Розслабтеся, загадувати нікого не потрібно. Не забувайте за енергообмін. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Оракул Ленорман. Хто проявиться до вас в найближчий час? Так, до вас проявиться, <laughs> ви будете збирати урожай е, е, з за плоди своєї праці. Хто проявиться у вас в найближчий час? Які судьбоньо- е, доленосні якісь ситуації. А що вони будуть зв'язані? М, Буде пояснення е, там, де ви не знали, там, де було все запутане, то може бути і в стосунках, і по роботі, і фінансах. З чим то зв'язано? То зв'язано з, до- е, з будинком вашим, з домашніми, з вашим, <clears throat> так, вирішення якихось, прояснення якихось справ, що е, не було, ві- е, не було, не було знати, де, де йти далі. В стосунках між домашніми, хто шкодив. Так, і це все, е, та вся у когось була ворожнеча, буде прояснення, хто в тому винуватий, і відродиться ваша, ваші успішні стосунки е, між дітьми, в сім'ї, в родині. Всі справи, які зв'язані е, з оновленням будинку. <clears throat> Так, будуть великі переміни у вас. У всіх справах хтось отримає документи, і, і всі натягнуті стосунки, які були у вас з домашніми, з близькими, чекає відновлення, відродження, відродження, будуть переміни на успіх.
Що ви будете збирати? До вас проявиться також, хто проявиться до вас в найближчий час, ви отримаєте новини від мужчини, який знаходиться на відстані з вами, і він захоче з вами зустрітися. І що він іде? Так, якийсь час були хмари над, у ваших стосунках, над вашими стосунками, хто заважав, та і ці хмари, воно буде прояснюватися, хто в тому винуватий. А які плоди? Так, як я вже сказала, всі труднощі по роботі, в фінансах, вони будуть прояснюватися і ви будете збирати урожай своєї роботи, з плодів своєї роботи, так як я казала. Так. І хто проявиться в найближчий час у вас? Мужчина. Мужчина, були перешкоди в ваших стосунках, так? Були навіть когось магічні дії, які закривали дороги ваші сердечні один назустріч другому. Але, але це все відходить на другий план. Він спочатку дасть смс-повідомлення, буде поступово розвиватися ситуація, а тоді ви, а тоді він захоче до вас з вами зустрітися. А що буде по роботі? Так, він іде як вірний мужчина, як вірний вам. Він вас не забув. І він для вас, і він вам принесе стабільність. Він буде для вас опорою у вашому житті. І стосунки з ним е, приведуть до, до створення сім'ї. А що відбудеться у роботі? У роботі ви отримаєте успіх, зцілиться ваші всі проблеми на роботі.
Всі, хто заважав вам, отримують по шапці. Так, а також вас чекає е, одруження, так як я вам казала, з мужчиною, який проявиться в найближчому майбутньому, вас чекає, запропонує вам руку серця. Тому що він не бачить свого життя з іншими. Він зрозумів про це. Хоч він не все добре з вами поводився, це мужчина з минулого, але він зрозумів свої помилки, він до вас повернеться. І від вас буде залежати, чи ви його приймете, чи ні. І як буде далі у вашому особистому житті. Ось такий таро-розклад. Приймайте енергію таро-розкладу. До нових зустрічей. Всіх вам благ!